Безпілотниках дедалі частіше знаходять SIM-картки українських операторів. Вони підключаються до чотири джі мережі і дозволяють дронам, дронам передавати телеметричні дані, координати і навіть транслювати відео. Про це інформує «Українська правда». І ось такий зв'язок дає російському оператору змогу відстежувати маршрут дрона, фіксувати момент його знищення, ну і, відповідно, оцінювати ефективність української протиповітряної оборони. Фактично, шахед виконує функцію не лише ударної зброї, а й інструменту розвідки. Повітряні удари Федерації по Україні стали більш масовими завдяки в тому числі і збільшенню компоненти дронів. Навіть якщо лише частина з них обладнана сім-картками, йдеться про сотні стартових пакетів. Це підтверджує масштаб і системність процесу закупівель, пише «Українська правда».
І наразі у Верховній Раді знову планують обговорити використання сім-карток українських мобільних операторів в російських шахедах. Для цього на нараду викликають представників телекомринку, зокрема мобільних операторів. Про це повідомив народний депутат від фракції «Слуга народу» Alexandr Fedienko. За його словами, на попередню нараду десятого липня минулого року вони не прийшли. Чи з'являться цього разу, невідомо, однак уникнути участі буде складно, пише «Українська правда». Член комітету з нацбезпеки Федір Веніславський повідомив, що минулого тижня на засіданні підкомітету відбулася нарада з представниками мобільних операторів. У підсумку вирішили взяти тиждень часу, аби остаточно вивчити питання блокування мобільного зв'язку під час атак Р Ф і запропонувати варіант відповіді.
І якщо вимкнути мобільний інтернет та заглушити супутниковий, тоді дрон в повітрі справді залишається без зв'язку. Але це не проблема, адже росіяни зашивають у дрони ще й аналог штучного інтелекту. Тож, коли втрачається сигнал, безпілотник самостійно ухвалює рішення про ураження цілі. Про це заявив експерт з кібербезпеки Костянтин Корсун. Оператори мобільного зв'язку потенційно можуть блокувати не весь зв'язок, а лише мобільний інтернет. Для дронів це втрата доступу для передання координат, а для громадян можливість бодай телефонувати. Також гіпотетично оператори могли б блокувати зв'язок саме в тих сім-картках, за якими виявлять підозрілу активність, вважає Костянтин Корсун. Я нагадаю, що восьмого і дев'ятого травня у Москві вимкнули мобільний інтернет з міркувань безпеки, і це призвело до перебоїв у роботі аеропортів, служб доставки, таксі, ну і тощо. І от, відповідно, як буде рухатися і розвиватися цей трек з блокуванням, зокрема, інтернет, мобільного зв'язку, інтернет-зв'язку, покриття, чи на якому етапі, ну і продаж карток, тому що, очевидно, потрібно контролювати, в які руки і кому продають картки мобільні оператори. Це теж будемо зараз обговорювати. У нас на зв'язку народний депутат з фракції «Слуга народу» і член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Alexandr Fedienko. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Давайте розбиратися. Отже, тиждень начебто минув, і чи рухається оця от історія, можливо, з блокуванням інтернету, мобільного зв'язку, з продажем карток, визначення, як продавати, за якою системою. От як розвивається зараз ця історія в нетрях Верховної Ради?
Ну, давайте почну з того, що я не знаю такого експерта Корсуна, а більш того, якщо цей експерт вважає себе експертом, то я б йому радив поїхати на фронт, повернутися в лаву Збройних сил України, для того, щоб для себе розібратися, зрозуміти, що таке засоби ураження, безпілотні засоби ураження, які працюють на тактичному рівні, стратегічному рівні.
Угу.
Ну, тоді, можливо, було б більш фахова експертна в лапках позиція. Тепер щодо тих дронів, які все ж таки тероризують, знищують е, будівлі і населення нашої країни. Дивіться, я зараз не можу, я постійно буваю на фронті, не буду казати про тактичний рівень, який там є, там дійсно можливо і застосування і до наведення відео, і там якісь елементи штучного інтелекту, але ті е, дрони, які е, залітають вглиб території України, вони не використовують всю цю історію, вони користуються е, каналами керування або маршрутним завданням, яке вже записано в нього.
Угу.
Тобто його запускають за якимось маршрутним завданням, далі він вилітає, і далі він, якщо потрапляє кудись всередині нашої країни, звісно, запускаються відповідні засоби радіоелектронної боротьби.
Угу.
Я думаю, що всі громадяни це відчувають на, на собі, коли ті ж самі е, якісь там трекери їх або навігатори починають їм показувати, що вони знаходяться десь.
Угу. Так.
Це саме є робота засобу радіоелектронної боротьби, і дійсно вони достатньо ефективно працювали і ще намагаються працювати, але росіяни не стоять на місці, вони змінили модель коригування, називаємо це так, коректування безпосередньо шахеда. Тобто він, коли заходить в зону активного ураження радіоелектронної боротьби і втрачає супутниковий зв'язок, звісно, він може підключати інші механічні методи коригування, але він користується мережею мобільного зв'язку, неважливо, яка це мережа мобільного зв'язку, неважливо, який це оператор, але з мережі мобільного оператора він отримує ті коригуючі відповідні дані, які йому потрібні для того, щоб себе відкоригувати, коли на нього працює засоб радіоелектронної боротьби. Таким чином, ми кажемо про те, що ну, діюча система радіоелектронної боротьби станом на сьогодні вже не настільки досконала і ефективна, яка є, і нам вже потрібно вибудовувати технологічно іншу модель протидії комбіновану. Це і реби, і це профілактика отримання російськими шахедами будь-якої коригувальної інформації з будь-яких технічних каналів зв'язку.
Угу.
А якщо говорити про практику, то що це може означати? Тобто, якщо потрібно коригувати з огляду на те, що, звичайно, ворог не стоїть на місці і розвивається. І чи йдеться про те, що, ну, ви ж самі сказали, що шахед використовує мобільний е, зв'язок, і це означає, що він може міняти, е, тобто фактично підключатися до української мобільної мережі. Тобто можна якось це питання заблокувати, якщо я правильно розумію?
Я сказав, що він використовує інфраструктуру мобільних операторів.
Ну,
Ну, в прямому вигляді він, звісно, не використовує мобільний зв'язок, і для цього це не потрібно. Але оцю от інфраструктуру транспортну мобільного оператора він використовує.
угу.
Коли він там знижується, потрапляє в зону дії мобільних операторів. Дивіться, над цим працюють відповідні фахівці. Була дійсно попередня нарада, на неї приходили мобільні оператори, є комунікація з мобільним оператором, хочу їм за це подякувати. Але ще раз хочу наголосити, що не народні депутати, не парламент приймає рішення з точки зору, як технічно протидіяти. Якщо до нас прийдуть відповідні військові контррозвідувальні служби і скажуть, що їм для виконання цих речей потрібні якісь законодавчі зміни, тоді парламент буде це розглядати.
Угу.
Жодним іншим чином ні народний депутат Федієнко, ні якийсь інший народний депутат не казав про те, що треба е, всі сім-картки, там, да, наскільки там пам'ятаю, деякі е, мої прихильники в лапках, треба всіх, значить, перевести на паспорти і так далі.
Продавати по... Угу.
Ну, нікого такого не казав.
Угу.
Я казав, що сім-картки, які використовуються в фінансових номерах, тобто коли у людини вона, людини вона в банку ідентифікована за паспортом, а у мобільного оператора цей же номер не ідентифікований, треба ідентифікувати для того, щоб унеможливити далі викрадання у нього грошей. І це правильна історія.
Угу.
Але це не йшла мова ні про паспорти, ні про щось інше. Це мова йшла про відповідну ідентифікацію, захист громадян України. Якщо правоохоронні органи, контррозвідувальні служби, військові, які були на нараді, запропонують ті або інші механізми законодавчих змін, які будуть стосуватися мобільних операторів і можуть впливати на ідентифікацію сім-карток, то парламент, мені здається, прийме це рішення. Але це не історія пана Федієнка або якогось іншого народного депутата. Це історія, яка відходить від сектору безпеки і оборони.
Тобто я правильно, пане Олександре, вас розумію, що інформація, яка шириться зараз мережею, що сім-картки будуть продавати винятково за паспортами і навіть будуть вимагати, щоб були паспортні дані за тими картками, які вже користуються люди, це не відповідає дійсності, тобто, бо немає запиту від відповідних органів на це.
Це повна дурня, брехня тих людей, які це, які це розповсюджують.
Ну, я, ну от я запитую,
Ще раз, брехня і дурня тих людей, які це розповсюджують, я намагаю, я зрозумію, я розумію, навіщо їм це треба. Ну, треба ж якось, пояснюю, треба ж якось це підсвітити для того, щоб отримати лайки, вподобайки.
для чого, для чого, пане Олександре?
Це класний е, трекінг для е, хейту про діючу владу. Ну, дивіться, це там комбінована історія. Хтось собі щось домагається, той же самий Корсун, да? Хтось ще й сідає і хейтить діючу владу. Але ще раз хочу наголосити, це брехня.
Але звідки взялися тоді ці, ця брехня, як ви кажете? Тому що все ж таки люди обговорюють, що є проект документа, який мають розглядати. Ну, посилання було на таке.
Покажіть мені цей проект документа, я одразу своє посвідчення народного депутата здам.
Гаразд. <laughs> Добре, я вас почула. Але, однак, все ж таки, було б цікаво почути, чи відстежувалося, і, можливо, у вас є якась інформація, чи перевіряв ваш комітет, оскільки все ж таки комітет опікується питанням безпеки в країні, чи все ж таки з'ясовували в комітеті від відповідних органів, чи є якийсь е, дивний сплеск, я зараз фантазую, звичайно, пане Олександре, на купівлю сім-карток. Ну, я не хочу казати, що це робиться з певною метою, але от чи є, чи були якісь подібні випадки, чи були, чи є якісь сигнали напрямку цьому?
Я не можу всю інформацію розповсюджувати, але я можу сказати, що е, російськими шахедами дійсно е, сім-картки використовуються, але не для того, щоб робити телефонні дзвінки, звісно, а для того, щоб е, локалізувати, наприклад, засоби нашої протиповітряної оборони, для того, щоб більш точніше наводитись.
Угу.
Але ще раз хочу сказати, ця сім-картка, вона використовується не, не от з точки зору, як звичайно, як розуміється, звичайний пересічний громадянин, там телефон або інтернет і так далі. Це трошки для іншої історії.
Я почула вас. Спасибі величезне вам за включення, пане Олександре. Alexandr Fedienko, народний депутат від фракції «Слуга народу», ну і член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був у нас на зв'язку і розбиралися ми, чи можливі і які новації в сфері мобільного зв'язку, і сказали, що ніякого документу, відповідно, немає. І насправді оці от плітки, що начебто сім-картки вже планують найближчим часом продавати винятково за паспортами, і навіть якщо ви користуєтеся карткою, купували колись без документів, то все одно це буде обліковано. От щойно сказав народний депутат, що це направду брехня, що це неправда. Ну і мета начебто такої інформації – це що хтось хоче просто поширювати і збирати лайки, вподобайки в соціальних мережах. Ну, поживемо, побачимо.